Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Баштечки Уманського району Черкаської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Продається газифікований будинок у самому центрі села Баштечки загальною площею сто два квадратних метри. Будинок має десять кімнат різного призначення. Є окрема кухня, столова, спальні, вітальня, коридор та підсобне приміщення. Будинок в доброму житловому стані. В будинку підключені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є електрика, вода, каналізація, є газ, опалення будинку за допомогою газового котла та є можливість опалювати будинок за допомогою грубки. Загальна площа ділянки становить тридцять соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Є гараж, сарай та інші господарські споруди. Вартість цього будинку вісім тисяч доларів. Село має дуже розвинуту інфраструктуру. Є загальна освітня школа, дитячий садочок та інші зручності для комфортного життя. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео.